Три самих невдалих місця для розміщення рекуператора. Перше невдале місце – це санвузол. Пам'ятаєте це відчуття, коли ви виходите з душу і внаслідок легкого вітру відчуваєте прохолоду? Буде приблизно те ж саме відчуття, якщо буде рекуператор стояти в санвузлі. Чому так? Тому що рекуператор подає повітря, наближене до кімнатної температури, але не те ж саме. Як правило, воно трошки нижче, а ми це вже відчуваємо як холод. Окрім цього, є вірогідність того, що обмерзне теплообмінник. Друге невдале місце для розташування рекуператора – це надто близько до варильної поверхні або зони приготування. Чому так? Тому що всі випаровування, які йдуть внаслідок готування, виділяють жири, і вони можуть осідати на теплообміннику рекуператора, що буде зменшувати термін його експлуатації. Третє невдале місце – це розташовувати рекуператор за шторою. Давайте уявимо, що ми ось тут поставили рекуператор і в майбутньому закрили його шторою. Чому так не варто робити? Тому що усе повітря, яке подає рекуператор, не буде стелитись по вашій кімнаті, буде опускатись вниз. Звісно, якась частина буде попадати в кімнату, але це дуже мало і це неефективно. Також може бути такий ефект, що рекуператор буде витягувати те ж саме повітря, яке подає. Це не зовсім правильно.